Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами на занятті з розвитку мовлення поговоримо про життя диких тварин узимку. Зима – це дуже красива пора року. Вона просто заворожує своєю красою. Виходиш вранці на вулицю, а там все блищить, переливається мільйонами діамантів. Усі дерева виблискують. Діти, давайте пограємо з вами в гру. Зима добре чи погано? Якщо добре, плескаємо долоньки. Погано – тупаємо ніжками. Гру почали. Багато снігу. Можна грати у сніжки, ліпити снігову бабу. Сніг вкриває рослини від морозу. Сніг засипав усе, і тваринам, і птахам дуже важко знайти їжу. Можна кататися на лижах, ковзанах, санках. Багато зимових веселих свят. Холодно, морозно, слід турбуватися про тепло. Слизько, можна впасти. Зима – нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. Мороз, вітер. Як же непросто звірятам знаходити собі їжу під товстим шаром снігу. Та винахідливі звірі пристосувались до зими. Кожен по-своєму. Наприклад, їжак міцно спить і зовсім нічого не їсть. Ведмідь всю зиму спить у барлозі. А ось зайчик міняє свою сіру шубку на білу, щоб бути непомітними на снігу. Узимку він харчується корою дерев, дрібними гілочками верби, берези. Постійного житла у зайчика немає. Коли на дворі хурделиця, зайці залізають під кущі і чекають, доки їх зверху замете снігом. Під снігом їм тепліше. А ось вовк і лисичка теж міняють свою шубку. Вона стає густішою і теплішою. Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше виживати взимку. А ось хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити і сховатися від заметілі. Білки перечікують сильні морози та завірюху у теплих гніздах. Кубельце тваринка облаштовує у дуплі або ж будує сама з гілочок і хмизу. Воно кругле, як м'ячик. Звірятко спить, загорнувшись клубочком, а пухнастим хвостиком вкривається, наче ковдрою.
За погожі дні білочки виходять шукати свої запаси, які вони зробили влітку та восени. Це горішки, грибочки, шишки. Або у парку ми можемо спостерігати, як людина годує білочку з рук горішками. Мабуть, дітки, ви теж це робили? Яке це було задоволення! Малята, а зараз за допомогою схеми я вам пропоную описати білочку. А допоможуть нам в цьому ось такі картинки. Спочатку обираємо тварину та називаємо її. Це свійська тварина чи дика? Розмір тварини, яка вона, маленька чи велика? Колір її хутра. Довжина хутра, яке воно гладеньке чи хвилясте, довге, коротке. Довжина та форма хвостика короткий, довгий, пухнастий. Розмір та форма вушка. Чим харчується тваринка? Яку користь приносить людині чи природі? Зараз ми з вами будемо описувати білочку. Білочка – дика тварина, проживає в лісі. Вона маленького розміру. Колір хутра рудий. Хутро у білочки коротке, гладеньке, м'якеньке. Хвіст довгий та пухнастий. Вушка маленькі, трикутної форми, з китицями. Харчується білочка жолудями, ягодами, грибами, шишками. Приносить користь лісу, тому що розповсюджує насіння дерев, а також є окрасою нашого парку. Діти, на занятті ми з вами ознайомились з описом тварин за схемою. Пропоную спробувати описати за цією схемою зайчика. Я впевнена, що у вас все вийде, бо ви великі молодці. До нових зустрічей!